Псалом тридцять один. Диригентові, Псалом Давіда. Господи, на Тебе я покладаюсь, тому не дай мені осоромитися повіки. Визволь мене в своїй справедливості. Нахил до мене своє вухо, поспіши на мій порятунок, будь для мене обороною, скелею, притулком, неприступною твердинею задля мого порятунку, бо Ти моя скеля і моє пристановище, тож задля своїх імені. Ти провадь мене й опікуйся мною, Ти вийдеш мене з пастки, яку таємно поставив для мене, бо Ти мій притулок, у Твої руки віддаю свого духа, Ти викупив мене, Господи Боже, правди. Я ненавиджу тих, що покладаються на марнолюбство. Я ж надію покля... покладаю на Господа, я радію і веселюся Твоєю милістю. Адже Ти зглянувся на моє приниження і розумієш смуток душі моєї. Ти не видав мене в руки ворога, а поставив мої ноги на просторому місці. Помилуй мене, Господи, бо я пригнічений, виснажений від журби, мої очі, моя душа і тіло моє. Моє життя минає в смутку, а мої роки в стогнанні. Через моє беззаконня слабне сила моя, виснажуються мої кості. Я став посміховиськом для всіх моїх ворогів, а особливо для моїх сусідів, і страховиськом для моїх знайомих, коли вони бачать мене на вулиці, то втікають від мене. І я забутий ними, наче померлий, виконатий серце, як розбитий глечик. Я чую наклепи багатьох звідусіль, погрози, коли вони разом змовляються проти мене, маючи намір відібрати моє життя. Але я на тебе, Господи, покладаюсь і кажу: Ти мій Бог, у твоїх руках моя доля, врятує мене від рук моїх ворогів, що мене переслідують, засяйві світло свого обличчя на твого раба, спаси мене у своєму милосерді. Господи, не дай мені осоромитись, адже я кличу до Тебе, нехай осоромляться нечистиві і замовкнуть у Шеолі, нехай заніміють обманливі уста, які зухвало зі зневагою наговорюються на праведника. Яка ж велика Твоя доброта, яку Ти приготував для тих, що Тебе шанують та на Тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людським нащадкам. Ти охороняєш їх від людської мінливості в надійному місці своєї присутності. Ти захистиш їх в укритті від лихих язиків. Благословений Господь, який виявив до мене свою дивовижну умилість в укріпленім місці. А я ж говорив у своєму занепокоєнні: я відкинутий сперед твоїх очей. Однак ти почув голос мого благання, коли я волав до тебе. Любіть Господа, всі святі Його, адже Господь оберігає вірних, а зарозумілий відплачує з надлишком. Тож усі, котрі надієтесь на Господа, будьте мужнім, і нехай буде сміливим ваше серце. Амінь.